Все корнішони у вас чи середні?
Шість дев'ятка.
Прошу?
Шість дев'ятка.
Погано вас чую.
Шість дев'ятка. По розміру.
А, по чому?
сорок п'ять гривень.
чотирнадцять.
чотирнадцять. А це який, який сорт?
Королева Анна. Боже, королева Анна, ота й себе роза.
По чому ваш перець такий та й такий? п'ятдесят і такий п'ятдесят три.
п'ятдесят три.
Дякую.
Ходи я сюди.
По чому помідори?
Ходи я сюди. Ходи я сюди.
Чекайте на вішку.
А жовтий перець?
Жовтий перець.
Ага, ага, той дівчина. По чому жовтий перець, пані?
Жовтий перець зараз уйде.
По шістдесят? А такий?
Купуємо шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять і шістдесят. Добре, дякую. Добрий день. Смачного. По чому капуста?
Ви для себе, бо ми хотіли.
десять гривень.
Много чотирнадцять забрати.
По чому? По чому перець?
Такий сорок п'ять,
сорок п'ять.
такий п'ятдесят п'ять.
Ага, п'ятдесят п'ять. Добре. Дякую.
Великий пак.